Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться, математика прийшла. Раді ви і рада я. Сьогодні на уроці розв'язуємо складені задачі, які мають взаємопов'язані величини – ціна, кількість і вартість. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел вилучи ті, які діляться на 6. Правильно, це числа 12 та 42. Тисни відео на паузу і виконай самостійно каліграфічну хвилинку. Пропиши числа до кінця рядка. Усне опитування. Які величини описують ситуацію купівлі-продажу? Правильно, ціна, кількість і вартість. А як знайти вартість? Треба ціну помножити на кількість. А як знайти кількість? Вартість поділити на ціну. А як знайти ціну? Вартість поділити на кількість. Формуємо вміння розв'язувати складені задачі на прикладі задачі з величинами ціна, кількість і вартість. Це завдання номер 2, сторіночка 115. До кожної задачі добери короткий запис. Тисни відео на паузу, прочитай дві перші задачі і до кожної задачі добери короткий запис, користуючись підказкою підручника. Перевіряємо вашу роботу. Ціна чашки чаю 10 гривень, а булочки на 4 гривні менше. Яка ціна булочки? До цієї задачі підходить схема під літерою В. Адже це проста задача на зменшення числа на кілька одиниць. Щоб дати відповідь на це питання, яка ціна булочки, нам потрібно 10 відняти 4 дорівнює 6 гривень. Друга задача. Ціна булочки 6 гривень. Скільки таких булочок можна купити на 18 гривень? У цій задачі шуканим є величина кількості. Короткий запис у вигляді таблиці і підходить схема під літерою А. Шукане число є кількість булочок, це є другий множник. Щоб знайти другий множник, ми знаємо, треба добуток поділити на відомий множник, тобто вартість поділити на ціну. Нам потрібно 18 поділити на 6 дорівнює 3 булочки.
Аналізуємо третю задачу разом. Ціна чашки чаю 10 гривень, а ціна булочки на 4 гривні менше. Скільки булочок можна купити на 18 гривень? Короткий запис до цієї задачі підходить під літерою Б, і це є запис у вигляді таблиці. Ключовими словами в цій таблиці – ціна, кількість і вартість. Задача третя складається з двох попередніх задач, тому її розв'язання містить дві дії, що є послідовним розв'язанням попередніх задач. Зверніть увагу. Перша проста задача. Ціна чашки чаю 10 гривень, а ціна булочки на 4 гривні менше. Яка ціна булочки? Це є перша проста задача. І щоб дати відповідь на питання задачі, яка ціна булочки, нам потрібно 10 відняти 4. І друга проста задача на знаходження кількості. Ціна булочки 6 гривень. Скільки таких булочок можна купити на 18 гривень? Шукане число є кількість, і це є другий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми знаємо, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто вартість поділити на ціну. І друга дія – 18 поділити на 6. Аналізуємо задачу за схемою аналізу. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Нам потрібно знати дві величини. Вартість, а це нам відомо, і ціну булочки, а це числове дане нам невідоме. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі, яка ціна булочки? Нам потрібно знати ціну чашки чая, а це числове дане відоме 10. І нам потрібно знати, наскільки менше ціна булочки. На 4 гривні менше. Застосуємо арифметичну дію віднімання, ми дізнаємось ціну булочки. Знаємо вартість, знаємо ціну булочки, можемо дати відповідь на питання задачі, скільки булочок можна купити. Тисни відео на паузу, запиши розв'язання задачі в зошит. Не забудь записати короткий запис.
Продовжуємо аналізувати задачі. Читаємо четверту. Ціна чашки чаю 10 гривень, а ціна булочки на 4 гривні менше. Скільки треба заплатити за 3 такі булочки? До четвертої задачі підходить також короткий запис у вигляді таблиці, де є ключові слова ціна, кількість і вартість. Зіставте, будь ласка, третю і четверту задачі. У четвертій задачі описується одна й та сама ситуація. Вона містить одні й ті самі числа, але те, що було відомим, стало невідомим. Тобто це є обернена задача до третьої. І щоб дати відповідь на питання задачі, скільки треба заплатити за три булочки, або яка вартість трьох булочок, нам потрібно знати два числових значення. Нам потрібно знати ціну булочки, а це невідомо, і кількість булочок, а це число відомо 3. Знаючи, що ціна булочки на 4 гривні менше, за цими даними ми можемо знайти, яка ціна булочки. У другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати рівняння. 6 помножити на 8 відняти це дорівнює 19. У нас ліворуч є числовий вираз, який ми можемо обчислити. 6 помножити на 8 – це дорівнює 48, а 48 відняти це дорівнює 19. Ми отримали просте рівняння, яке можемо розв'язати й самостійно. І наступне рівняння 6 помножити на це відняти 29 дорівнює 19. Це ускладнене рівняння, де невідомий компонент є зменшуване, адже останньою дією є дія віднімання. Тому 6 помножити на це – це зменшуване, 29 – це від'ємник, 19 – різниця. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. 6 помножити на це дорівнює 19 додати 29. Ми утворили рівняння, де числовий вираз знаходиться праворуч. Ми можемо обчислити цей вираз і отримати просте рівняння. Тисни відео на паузу і розв'яжи рівняння самостійно.
Підсумок уроку. Обери відповідний смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй його в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.